Депутатський корпус для України дуже дороге задоволення. Мабуть, еталонним має бути зарплата рядового бійця. Коли ми дивимося зарплати суддів Верховного суду, то інколи стає страшно. Враження таке, що вони всі на передовій. Більшість тендерів, які виграються представниками влади. І от рух «Чесно» досить прискіпливо порахував видатки. І що дивно, що опозиціонери не зловживали. В масі своїй три чверті слуг – це така отара овець. Пригадується, минулого року було підраховано, що представники слуг закупили на 3 мільйони доларів нових автомобілів. Головне, що Зеленський на все це не реагує. Кажуть, Арахамія пробував перекладати невдоволення депутатів на якусь зрозумілу Зеленському мову. Ні фортифікацій, ні корисних ініціатив, а лише прожирання бюджетних коштів. Вітаю, друзі! Отже, виявляється, що депутатський корпус для України дуже дороге задоволення. І в ряди годи, коли популісти вискакують і починають говорити, що Україні треба скоротити кількість депутатів хоча б до 300, ну і пішло-поїхало. Ну, по-перше, є загальноєвропейські норми представництва. От якщо країни з населенням в 2, 3, 4 мільйони мають майже по 100 народних депутатів, депутатський корпус, то все-таки країна з чисельністю більше, ну, біля 40 мільйонів, хай навіть 30 мільйонів, хай навіть, ну, грубо скоротимо, все одно 300 депутатів – це недостатньо для того, щоб повноцінно обслуговувати і представляти інтереси громадян. Але й депутатська діяльність має бути, ну, якось раціонально оплачувана, тому що під час війни ми весь час озираємося, мабуть, еталонним має бути зарплата рядового бійця, зарплата бійця на передовій, зарплата командира роти, командира батальйону, командира бригади. Це, мабуть, такі, ну, рамкові зарплати, які ну, є певним маяком і для тилу, і для бізнесу. Бо дуже часто у нас, коли ми дивимося зарплати суддів Верховного суду, то інколи стає страшно, враження таке, що вони всі на передовій. Але питання з депутатами дуже дивне, бо депутати насправді для України не дуже дорогі, але дорогими вони стають внаслідок всілякої хімії, яку вони собі дозволяють. Тобто, використовуючи шпарини в законі, треба розуміти, що більшість тендерів, які виграються представниками влади. І депутати, які є лобістами в цих тендерах, звичайно ж, мають якісь стимулюючі для себе доплати серед, ну, від тих корпорацій, на користь яких вони виграють тендери. Але за будь-яких обставин перебування у владі, воно не є збиточним. В опозиції це дорого і невигідно, а у владі завжди вигідно. І от рух «Чесно» досить прискіпливо порахував видатки. Для мене, чесно кажучи, коли згадується про зловживання можливостями, для мене завжди показовим є така політична істота, як голова Верховної Ради Стефанчук. От він умудрився компенсації собі виписати на оренду житла, по-моєму, 480 тисяч за минулий рік. 480 тисяч. Ну, в цьому дослідженні якось так уникли згадки про Стефанчука, але є згадка про взагалі-то депутатський корпус. І що дивно, що опозиціонери не зловживали всякими орендами, доплатами, компенсаціями. Як виявилось, народні депутати фракції «Слуга народу» користуються правом на компенсацію за житло значно активніше, ніж їхні колеги з інших фракцій та груп. Про це йдеться в статті руху «Чесно» «Пільговики в діамантах». Хтось з заможних нардепів під час війни знімає житло за рахунок держави. Лише за перші 4 місяці 2024 року на оренду житла для слуг було витрачено 4,7 мільйона гривень. Найбільшу суму компенсації за житло отримали нардепи фракції «Слуга народу». Протягом 22-23 років на оренду житла для них щорічно йшло по 20 мільйонів гривень з бюджету, а за перші 4 місяці 2024 року ця сума вже сягнула 4,7 мільйона. Це більше, ніж відшкодування для нардепів усіх інших фракцій і груп разом взятих. Тобто, мало того, що вони виграють всі тендери, лобіюють тендери, там заробляють.
Хочу нагадати, що в них ще ж була така нечиста сила, як конверти. Як це воно так називалося? 20, 30, 50, по-моєму. Тобто сума щомісячних виплат залежно від щабля в ієрархії. Тому компенсації вартості житла для депутатів з інших міст, ну, Київ, зрозуміло, оренда квартир в Києві, але я пригадую, В'ячеслав Чорновіл жив скромно в готелі «Київ», в його маленькому номері, ми колись святкували його день народження, і набилося людей більше 20, і всім було якось затишно і тепло. Так от, повернімося до цих маневрів слуг. Наприклад, представники «Голосу» та Європейської солідарності не присутні у списку фракцій, яким виплачувались компенсації. Тобто, виявляється, що Європейська солідарність найбільше волонтерить, найбільше закуповує, передає кошти для закупівлі всіляких корисних гаджетів для Збройних сил і разом з тим не ходить і не вимагає додаткових компенсацій. Чесно з'ясували, що згідно декларації 160 депутатів, які отримували компенсацію протягом останніх 2 років, щонайменше 54 мають накопичення понад 100 тисяч доларів, включаючи заощадження чоловіка чи дружини. Ну, що ж, якщо воно криво лежить, то треба заробляти. Але, розумієте, якби ці депутати хоча б були просто неймовірно корисними. У масі своїй три чверті слуг – це така отара овець, яка ми більшості з них не знаємо в обличчя, ми не знаємо їхнього функціоналу, тобто ми не знаємо про існування їх як фізичних осіб, зате держава цим фізичним особам і політикам роздає просто пачками величезні гроші. Величезні гроші. Так от, давайте пройдемося по деяких персонажах. Чимало нардепів, що користувались правом на компенсацію, протягом декларували сотні тисяч у валюті готівку, а також новенькі авто, прикраси з діамантами, одяг та аксесуари люксових брендів. Пригадується, минулого року було підраховано, що представники «Слуг» закупили на 3 мільйони доларів нових автомобілів.
Ну, тобто, принаймні, відслідковувалося оновлення автопарку. Так, мажоритарник, обраний від «Слуги народу» Олег Воронько, в останній декларації вказав майже 1,5 мільйона доларів і понад 1 мільйон євро готівкою, а також десятки тисяч в інших валютах. Однак це не завадило нардепу жадібно взяти ще й компенсацію з бюджету 237 тисяч гривень протягом 2022 року. Ну нічого так, в перший рік війни ну, десь 7 тисяч доларів просто так. Непогано, непогано. В мавіках це підраховувати чи ні? Не відмовляється від відшкодування мажоритарник від «Слуги народу» Артем Кунаєв. На оренду столичної квартири за останні 2,5 роки Кунаєв отримав 530 тисяч гривень, 14 тисяч доларів. При цьому в його декларації вказано 280 тисяч доларів та 34 тисячі євро готівки. Нормально. Понад 130 тисяч гривень компенсації отримав скандальний нардеп від «Слуги народу» Богдан Торохтій, якого виключили з фракції після розслідування про відпочинок за кордоном під час війни та купівлю трьох новеньких авто на ім'я дружини. Торохтій брав компенсації до осені 22-го року, коли його дружина Аліна Левченко стала власницею ще й квартири в Києві. А декларація нардепа, крім того, можна знайти діамантові прикраси дружини, три шуби по півмільйона гривень, а також сумки, одяг, взуття люксових брендів. Ще один слуга Олександр Кабанов, чия дружина, згідно з декларацією, володіє квартирою в Києві 164 тисячі квадратних метри. За перші 4 місяці 2024 року загріб з бюджету 56 тисяч гривень за оренду житла. Чимало слуг вибирають майже максимальні компенсації, навіть попри 100-тисячні накопичення в валюті. Це, зокрема, Степан Чернявський, Ігор Негулевський, Ігор Фріс, Орест Саламаха, Олександр Горобець та інші. Ну, чесно кажучи, воно якось не по-людськи це все виглядає. І виглядає так, що переобрати більше цю шоблу ніхто не захоче. Головне, що Зеленський на все це не реагує. Він взагалі-то для нього депутатська група «Слуга народу», фракція в парламенті – це такий, ну, обслуговуючий персонал, який потребує постійно якихось дотацій, який прогодувати тяжко. Ми пам'ятаємо, що, власне, трапилося від початку війни. Голова держави не зустрічався зі своєю іменною фракцією в парламенті жодного разу. Коли все ж накипіло, бо скандали з Кабміном постійно терзали фракцію, і от Зеленський спробував зустрітися з фракцією. Кажуть, Арахамія пробував перекладати невдоволення депутатів на якусь зрозумілу Зеленському мову, але, по суті, ми маємо тупикову гілку розвитку парламентаризму. Якщо співставити ефективність навіть із голосом фракції, фракція «Голос», вона така трошки контужена. Половина цієї фракції бігає на Банкову, хоче там щось поживитися якось, ну, принаймні знайти якісь матеріальні заохочення для того, щоб голосувати разом з більшістю, ну і забезпечити для себе якусь політичну перспективу. Тобто, все-таки в частини депутатів «Голосу» є бажання переобратися. І вони вирішили, що саме Банкова їм таку можливість забезпечить. Але як можна переобратися через владу, якщо, по суті, вже до початку війни розрив між рейтингом «Слуги народу» і рейтингом Зеленського був більше, ніж в 3 рази. Більше, ніж у 3 рази. 6% рейтингу «Слуги народу» і 20-22% Зеленського. Зовсім інакша ситуація із рейтингом Порошенка і Європейської солідарності. Дійсно, електоральний рейтинг Європейської солідарності перед початком війни складав приблизно 18%. Ну і, відповідно, рейтинг Порошенка 18-20. Тому, ну от зараз ми просто спостерігаємо, як реагує ця фракція, фракція «Слуги народу», на, наприклад, розслідування із злодійством на фортифікаціях. 20 мільярдів гривень закопано нібито в землю, натомість військовим просто підсунуто лише видимість фортифікацій. Лише видимість. І, як це не сумно, Зеленський теж брав дуже активну участь в створенні цієї імітації. Він кілька разів виїжджав на Харківщину, де йому показували таку шматок фортифікації. Він страшно тішився з того, що це все дуже якісно, добротно зроблено. Але це було зроблено в тій частині, до якої російські війська, мабуть, ніколи не дійдуть. А потрібно було робити зовсім в інших місцях і значно більше. Народні депутати від Європейської солідарності після останнього виїзду були просто холодні. І от те, що Михайло Бондар, один із членів, ну, єдиний представник Європейської солідарності у тимчасовій спеціальній комісії, заговорив про ті суми, які вже правоохоронці взяли в роботу, тобто 20 мільярдів гривень. Уявляєте, якби на цю суму були збудовані добротні фортифікації, скільки б життів це врятувало. А натомість ні фортифікацій, ні корисних ініціатив, а лише прожирання бюджетних коштів. Ну що ж, це якщо діючий політикум постійно дає харч для популістів, які будуть знову кричати про те, що цей парламент нам задорогий, депутатського корпусу забагато. Ви знаєте, не забагато для такої країни, як Україна, депутатів 450 не забагато. Забагато халявщиків і непрофесійних людей. Все одно парламент і парламентаризм в Україні тягнуть кілька, ну, 2, 3, 4, 5 десятків максимум депутатів, яких ми можемо ідентифікувати, ми впізнаємо їх, бачимо наслідки їх діяльності. Все решта – це статисти. От нам треба активних депутатів, а не статистів. Дякую. На фронті статистів не буває. От така гірка правда. А в політиці вони можуть бути.